Тіп, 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 тіп. Тіп, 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 тіп. Гуляю. Гуляю з подружками. Вигулюю подружок. Мої подружечки. Давай швиденько, давайте. Поїли і додому йдемо. Куди ти лі? Ну куди ти лізеш? Я не буду з тобою за камишів тікати. Давай, назад. Давай. Раз, раз, давайте. Як дракончик там піше. Піш, піш, піш. Раз, раз і додому. Ну, куди повтікала від мене? Я, я, я їй богу, я поводок куплю для вас. Пов... Так, вигулюю подружок. Подружки і дружки. Лоці з Вєркою. Прийшли трішки поїсти, поснідати, пообідати, так сказати. Лоці позирає, щоб Віра не впала у воду. Я сьогодні без купальника. Ольо, Ольо, десь пішла. Йой, Боже. Десь пішла. Чоловік іззаді, а ти куди? Куди з Іваном? У кущі. Ой. Скоро йде днем. Маріко, тебе що, денний день? Банний день? Іди, бо там цімборку повели в хащу. Ну то не смішно. Доста пера начухувати. Давай пошли дальше гуляти. Їсти, їсти. Тебе панічка? Ти зрадниця одна. Де є Віра? Вже собі другу знайшов. Ей ти, ой не боре. Тепер пищиш. Ква-ква. Віру йди глядай.